Відродження традиції у селі Володимирівка Кіровоградського району вчитель трудового навчання робить птахів щастя. Є свідчення, що виготовляти їх почали у Карпатах. Раніше дерев'яних птахів вішали в кожному будинку під стелею. Наші предки вважали, що вони оберігали оселю від негативу. Якщо добра людина заходила, то такий птах повертався головою до неї. Якщо ж з поганими намірами, розвертався хвостом. Згодом ця традиція зникла. Нині ж в Україні є лише декілька майстрів, які виготовляють птахів щастя. І один з них живе на Кіровоградщині.
В одному селі у лісі е, жила сім'я, і там захворів хлопчик. І цей е, хлопчик, ну, не могли його ні лікарі вилікувати, ні знахарі. І от батько його питає, що б ти хотів, синку? А він каже, я хотів би, щоб весна прийшла, щоб пташки прилетіли. Ну, як зимою ту пташку, е, і як е, літо зробити, і сонечко. Він натопив хорошо в кімнаті і за ніч зробив декілька пташків і розвісив їх по кімнаті.
Це Михайло Жарун розповідає легенду виникнення голубків-оберегів. За нею хлопчик одужав завдяки ось таким птахам, що були розвішені в його кімнаті. Відтоді люди і почали використовувати дерев'яних пташок як обереги у своїх оселях.
Історія така, вроді б то, виникнення цієї пташки, е, от така, е, значить, містична, що вона стала оберегом. І потім у кожній кімнаті, е, вірніше в кожному будинку, вважалося за честь мати таку птаху. Є до неї різні закони. Цю пташку не можна поломану ремонтувати, вона тільки спалюється, причому спалюється не в приміщенні, а виноситься на двір. І потім замовляється друга.
За багато років люди наділили оберіг здатністю визначати, з добром людина заходить в оселю чи з поганими намірами. Для цього дерев'яного голубка підвішували на вході.
Коли людина проходить крізь неї, вона забирає всю негативну інформатику, яка є, яка вона хоче щось тут зробити шкоду. В сім'ї стає спокій, немає сварок, якщо ця пташка є, і вона, наче як хазяйка, обертається навколо, особливо якщо, значить, сідають за обідній стол, піднімається тепле повітря, і вона наче обертається, заглядає в кожний куточок, де там що робиться.
У колекції вчителя таких оберегів небагато, зо два десятки. Нині пан Михайло вчить дітей робити птахів щастя. Потрібні заготовки – дерев'яні дощечки. З них вирізають форму, потім обточують краї і роблять гладенькою.
Беремо крильця, робимо зазубрини та стараємося правильно заточити і вставити в отвір, щоб вийшло у нас Десь така птичка. Потім садимо на клей, щоб воно трималося. І можна передавати наступному етапу.
Останній етап – розмальовування.
Для початку малюється такий шаблон, потім беруться фарби зеленого, жовтого, синього та чорного кольору і розфарбовуєш, ну, за своїм бажанням, як захочеться.
Матеріалом для виробів слугують обрізки з дерев, які ростуть у цій місцевості. Це липа, осика, верба чи тополя.
Матеріал в основному е, є батьки привозять, а так, значить, домовляємося із лісниками, які заготовляють, ну, хороший ліс, ну, є відрізки, там, які вони потім повинні спалити, щоб не загромождати цю. І от ми з цих відрізків набираємо собі е, цих заготовок і потім ціле, цілу зиму ми, значить, на їх працюємо.
Своїх пташок учні возять на виставки, дарують військовим, прикрашають домівки та школу. Вірять, що виготовлений власноруч птах приносить щастя. Ольга Склярук, Сергій Баранюк. День за днем.